Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сьогодні у нас така тема. Е, Просили подивитися нашу молодь. Зараз скажу, що саме. Е, З'явилася нова течія П В К «РЕДАН». Якісь павуки, діти влаштовують якісь збори та бійки. Вчора у нас у Харкові заарештували сто п'ятдесят молодиків, хлопців та дівчат. А, і ще таке П В К «РЕДАН». Що таке, так, так, як його розвивати? Ага, чи буде, як він буде себе розвивати в Україні, чи варто боятися цього руху? Дивіться, що, що я, я теж мільком десь бачила, що у Івано-Франківську, здається, здається, теж по містах. Днями цього тижня десь по містах були такі. А наскільки я зрозуміла, це якийсь, ну, типу фан-клуба чи антифан-клуб, щось таке. Давайте взагалі подивимося, а, наскільки це, що це за організація, що вона в собі несе, так, цей РЕДАН, таємна організація, світова організація. Тобто, не обов'язково світова організація і фінансується, а, фінансується, зараз я, фінансується, це все фінансується, мої дорогі. Якийсь проект, в мене таке враження. Зараз я спробую вам це все прочитати, мої дорогенькі. Що я тут бачу? По-перше, це таємна організація, ну, ніби ж то таємна, так? Ось, все таємне стає колись явним. Ось, це світова. Що, що я тут маю на увазі під світова організація? Або течія якась, так? Це значить, ну, вже більше, ніж дві країни. Тобто це ось вже в Україні з'явилося, наскільки я чула, це з Росії прийшло. Можливо, з іншої. Я не шукала точну інформацію, я просто хочу подивитися, чи це чимось загрожує Україні, чи ні. І так, це спонсорується, це добре спланована така, так? А ну запитаємо, давайте, має це щось до е, сімейки? Да, да, тут сімейка. Тут сімейка, е, її лапи. Хоча, бачите, вже я взяла це таро, то я не зможу це для сімейки зробити, цей розклад, то вже викладу просто так. І так, ем, мета. Давайте подивимося, мета цієї організації. Просто так це не, бу-, не, не буває. Мета. Якийсь порядок навести. Якийсь свій порядок. На емоціях. Тут грають на емоціях.
На емоціях. Таке враження, ви знаєте, просто зробити заколот, просто зробити якісь ем, рухи, коливання. В мене таке враження, просто, знаєте, коливання зробити в суспільстві. Якийсь розбрат, якийсь, знаєте, людей відвернути від їхньої потенційної роботи, щоб впала економіка, щоб люди бідно жили, щоб люди страждали, щоб, щоб оце ось для цього фінансується і йде верхушка від сімейки, щоб ви розуміли. Хто не знає, що таке сімейка, є в мене така рубрика «Сімейка Адамс, Адамсів», це мировое правительство. Ось, і так. Зараз ми подивимося, який вплив. Ну, от бачите, це, ну, в принципі, не об'єднати, а навпаки розділити, розбрат зробити, безпорядки, підвищити, наприклад, нехай буде так, я скажу, підвищити страх людей, підвищити розбрат людей між собою. Ем, а, як би ще це, як я би ще це назвала? Вилетіло з голови, тільки що була думка. Гаразд, може, згадаю ще. І так, тепер хочу подивитися, як це загрожує Украї... Чи загрожує, чи загрожує ця течія українцям? Так. Ну, в принципі, якщо... Ви знаєте, а вона вже дуже проникла. І, і, до речі, вже давно загрожує. Можна сказати, що так. Що так, що загрожує. Сподіваюсь, вам видно. Тут диявол. Е, ще раз наголошую, мету, мета цього зробити, навести на свій, розумієте, дисбаланс для сімейки – це і є порядок. Ось, коли дис, дисбаланс, коли немає балансу, коли коливає, їм потрібно це зробити, у них є якась інша мета. Ось я цю карту так її трошечки, вона відноситься до цього ряду. Я е, якось відчуваю, що це мета вища тут є. Тут вища мета. Це вкладається в щось вище. Ось. А так Україні, ну, будемо так говорити, по дьяволу, воно е, е, дуже загрожує. Чому? Я зараз поясню. Тому що зачіпляє наші вищі ланки. По-перше, вийшов імператор, по-друге, вийшов король жезлів. Тобто найвищі ланки зачіпляє. Тобто це і корумпованість може бути, мої дорогенькі. Це, ну, якщо воно йде від сімейки, то це вже і так понятно. Ось, і воно дуже швидко в нас щось пішло. Що, щось швидко воно в нас пішло.
Ем, відволікти ще від війни, у мене таке враження. Людей від війни. Щоб, розумієте, ізоляція, щоб була, щоб люди боялись, щоб люди не виходили, щоб люди страх мали і тому подібне. Якось так я це бачу, мої дорогенькі. Да. Да. Давайте пораду нам. Давайте нам пораду усім. Усім нам пораду. Що робити? Що робити? Ну, тут, ви знаєте, я так скажу. Тут, в принципі, конкретної поради нема. А, просто-напросто тут цього немає, але кожний повинен якось, я не знаю, конкретної поради я навіть не бачу. Тут якось збиратися групками, шайками. У мене була друга порада в голові, а вийшло тут зовсім інакше. Ви знаєте, це потрібно, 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 щоб зайнялись верхні ланки цього, Ес Бе У, наприклад. Ось цим повинно займатися Ес Бе У, не люди прості. Ви нічого не зможете зробити. Єдине, єдине, що, мої дорогенькі, дивіться за своїми дітьми, дивіться, що вони роблять, чим займаються, перевіряйте, не соромтеся, бо вони вже трошки доросліші. Ось, тому що, ви бачите, це відвлікаловка і від війни, щоб ви розуміли. Щоб люди менше грошей, наскільки я зрозуміла з цього розкладу, менше, як воно називається, спонсорували війну, тобто не спонсорували, а взноси робили, щоб не скидувалися, щоб були зайняті чимось іншим, щоб війна не була на першому місці. Ось якось так я це бачу. Ось як я це бачу. Але там, мене здається, там є вища мета якась у сімейки, тут зовсім інша мета, але це, якщо буде цікаво, розберемо нас на сімейки Адамсів. Гаразд, мої дорогенькі, дивіться за своїми дітьми, бережіть себе. Ось, і позитивно думаємо. Кожен займається і творить своє. Ви розумієте, тут ось порада так і є. Кожен займається своїм. Не дуже переймайтеся отим, що там ж сталося. Ви повинні розуміти, що людина, чим більше про щось думає, тим більше туди йде енергії. Ну, звичайно, забути про це не можна. Але одна сила супостоїть іншій силі, як би це сказати. Тому не, не дуже добре. Тут бажано, бажано переключатися назад на війну, що у нас є війна. Ось, і дивитися просто за своїми дітьми, і робити свою роботу, розумієте, займатися собою. Відповідальність кожен бере за своє життя. Розумієте, ми не можемо, в принципі, зараз думати про ці течії. А можете ви щось зробити? Робіть. Не можете нічого не роб... щось поміняти? Не робіть. Краще займіться собою. Ось це, в принципі, і порада Таро, і моя порада. Все, мої любі, бережіть себе і разом до перемоги, на все добре.